Що би ти хотіла побажати золочів'янам у новому 2017 році?
Я б хотіла побажати щастя, здоров'я, здійснення мрій, щоб знайшли свою половинку, ну і всього найкращого.
Ми хочемо привітати всіх золочів'ян з прийдешнім новим роком та побажати вам
щастя, любові, злагоди у сім'ї і щоб ваше життя було таким солодким, як цей торт.
О, я люблю золочів'ян, люблю взагалі дуже людей. Медики — це є люди особливі, які найбільше люблять людей. В будь-якому випадку, молодих, старших, маленьких. Бажаю найперше здоров'я, це то є найцінніше, що є в нашому житті. Здоров'я і ще раз здоров'я, з Новим роком, з Різдвом Христовим.
Шановні золочів'яни, я всіх вітаю вас з наступаючим 2017 роком. Бажаю, щоб цей рік приніс нам злагоду, достаток, здоров'ячко, щоб в нашій країні нарешті настав мир, щоб ми всі спокійно жили в нашій країні і процвітали наш Золочів, наша Львівщина і вся Україна. Всім гарного Нового року!
Бажаю щастя, здоров'я, здійснення всіх мрій, щоб все було в житті, все добре. Щоб ангел-хоронитель всіх охороняв і щоб всі хотіли, щоб мрії здійснювали ті, що хочуть.
Що би ви хотіли побажати золочів'янам у новий 2017 рік?
Найперше золочів'янам і всім мешканцям нашої рідної України, і хлопцям на фронті хотілося побажати мирного неба, Божого благословення, спокою, любові, поваги, і щоб наша Україна процвітала, і щоб всі були щасливі, веселі, щоб діти усміхалися батькам, і щоб батьки були біля дітей, і кожен батько обняв свого сина, і ті хлопці, які є зараз на передовій, щоб їх зігрівало сонечко, Божа опіка, і щоб вони всі повернулися додому живими, і в новому році, щоб в нашій Україні настав мир, злагода і любов.
Хотів би побажати, щоб всі новорічні свята, різдвяні свята принесли всім родинам, всім добро, добробут, достаток, щоб всі плани, які, щоб хай в цьому 17-му році, році вогняного півня, щоб всі їх задуми, плани збулися.
Переддень Нового року поздоровляю всіх людей доброї волі, мешканців міста Золочева з таким великим святом. Хочу побажати всім міцного здоров'я, щастя, здійснення всіх мрій, мирного неба і всього самого найкращого.
Шановні золочів'яни, вітаю всіх з прийдешнім 2017 роком. Бажаю основного багатства – це здоров'я і всього найкращого.
Бажаю всім <clears throat> золочів'янам, всім українцям в слідчому році здоров'я, щастя і всього найкращого. І головне миру, щоб ця війна вже закінчилася, а це зло пішло, звідки воно пішло.
Хотів би всіх привітати, не тільки золочів'ян, і гостей міста, і всю Україну.
З Новим роком вас! Хай щастить в цьому році. Ну і збуваються бажання помаленьку.
Скажіть, будь ласка, золочів'янам кілька слів з нагоди Нового року.
З великим задоволенням, дорогі золочів'яні, від щирого серця, так як корінна жителька, вітаю усіх вас, усіх нас з прийдешнім Новим роком. А за Новим роком, звісно, ми чекаємо народження нашого Ісуса Христа, тому попереду Різдвяні свята. З радістю бажаю вам, хай збудуться всі ваші мрії, надії, сподівання, хай в кожній сім'ї панує злагода, добробут, взаєморозуміння. Хай над нашою Україною нарешті засвітить мирне небо і ясне сонечко, щоб ми ніколи не знали горя і біди і знайшли спокій у своїй державі. Хай все-все, що ми задумали в новому році, прибільшується, а все погане залишається у старому році. Будьте благословені, всіх вам благ!